Привіт-привіт, мої хороші! З вами Інна, кармолог, і сьогодні ми з вами будемо говорити на тему «Материнська любов». Книжечку таку я, е, далі ми будемо з вами вести таку, я буду вести рубрику по книжечкам, будемо розглядати. Це дуже цікава книжка Анатолія Некрасова «Материнська любов». Перед цим у мене в Інстаграм, як ви за мною слідкуєте, там є огляд книги кожного розділа «Сила разума для дітей» Джона Кехо і Ненсі Фішер. Дуже класно ми з вами розглядали це все. І хто хоче, будь ласка, приходьте на мою сторіночку Інстаграм і дивіться відео, беріть собі користь для виховання ваших діток. Тепер далі ця книга в нас буде розглядатися. І сьогодні так ми поговоримо про материнську любов. Тож, сьогодні ми поговоримо про одну з найсильніших і водночас найсуперечливіших тем у житті людини. Це материнство і любов. Ця тема здається дуже простою, адже наша материнська любов – це святе, найчистіше почуття, яке ми знаємо з дитинства. Ми виростаємо з упевненістю, що любов матері завжди добро, завжди благо, завжди найвища форма любові. Але це завжди це так. Ви не задумувались ніколи? Чи дійсно материнська любов автоматично веде свою дитину до гармонії й щастя? Чи буває так, що навіть любов матері може стати дійсним таким важким тягарем для вашої дитини? Ви про це не думали? На ці непрості питання відповідає Анатолій Некрасов у своїй книзі «Материнська любов». І його е, висновки для багатьох із вас стануть дуже некомфортними. І, ну, ви побачите материнську любов взагалі із іншого боку. Е, як коли ми починаємо читати цю книгу, є, наводиться приклад. Анатолій Некрасов нам розповідає приклад, який відбувався в його житті. Він е, говорить, що якщо коли збирав він ці всі матеріали для написання книги, він багато чув від мам, що такі слова: «Боже, я для тебе так багато зробила, я віддала всю себе, я живу тільки тобою». От почути від матері – це що для дитини? Ви чуєте цю фразу, від, наприклад, від матері. Що ви відчуваєте?
Ну, що ви щось винні, правильно? Але ж ви не просили. Ну, це вже на, так, на роздуми наводить, правильно? Мати просто щиро вважає, що це є справжня любов – жити тільки заради дитини, повністю жертвувати собою. Але якщо придивитися уважніше до життя таких дітей з такими мамами, то ми часто бачимо зовсім іншу картину. Наприклад, вони виростають невпевненими, часто хворіють, їм важко створити власну сім'ю, тому що мама в їх ну, завжди на першому місці мама. А потім мама думає, а чого йому сорок год, чи їй сорок, а вона ще досі не створила власної сім'ї, і в її не йде, не розвивається нічого, і не, не створюється якісь... Так, можливо, там сім'я багатьом із нас на сьогоднішній час такий, чи не потрібна, чи якось інші ставлення до е, сім'ї. Але ж розвивається людина завжди, розвивається, навчається, десь кращу роботу отримує. Та й сім'я, в принципі, я думаю, кожен хоче, щоб була в його сім'я. І також їх переслідує відчуття провини перед матір'ю, яке вони несуть через усе своє життя, що вони тепер повинні мамі це все, цю всю любов, яка вона вмістила в його, віддати своїй мамі. Тобто замість щастя дитина отримує залежність від мами і тягар. І Некрасов ставить дуже важливе питання, чи може це називатися взагалі любов'ю? Адже справжня любов повинна давати силу і свободу, а не створювати залежність і почуття провини. Так, є дві сторони материнської любові. Материнська любов – це унікальне почуття, яке дається жінці самою природою. Вона забезпечує виживання дитини, її захист, турботу, розвиток. Але і також без неї людство просто, ну, будемо говорити правильно, не існувало б. Бо все, в принципі, в нас побудовано на материнській любові. Сама матінка природа у нас любить як своїх діток. Але ж ця сила може мати дві сторони. Світлу, коли любов підтримує і надихає, і темну, коли любов перетворюється на залежність і контроль. Чому надмірна ця любов шкодить? Здавалося, що може бути поганого в того, що дуже любити мати може свою дитину. Але ж, в принципі, все в нас можливо. Коли дитина стає сенсом усього життя матері, то вона втрачає власну свободу. Мати Е, все її може тюкати й дорікати. Я ж тобі віддала половину там життя, чи все життя. І дитина має жити не так, як їй хочеться, а так, як, щоб виправдати очікування мами. Наприклад, вступити в той університет, чи піти тільки на ту роботу. А як вам подобається танцювати, а не писати? Ну що б ви робили? Ви б все життя писали? Ні, вам би було не цікаво, вам потрібно далі розвиватися. Якщо мати надто контролює, бере на себе відповідальність за всі рішення, дитина виросте слабкою і непристосованою до життя. І, і з кожним разом, як завжди, буде бігти до мами і питати: мамо, а що мені робити? У мене оце така ситуація, і мені сорок п'ять чи більше, і я не знаю, що мені робити. Мамо, підскажи. А як мами не стане? Ну, що ви робите з дітками? Ви думаєте про своїх дітей, чи ви не надмірно їх контролюєте? Давайте їм можливість приймати власні рішення. Це дуже важливо, щоб вони в майбутньому виросли класними людьми і вміли все-таки приймати рішення. Якщо мати жертвує собою, дитина відчуває провину, адже мама все віддала мені, значить я і винен. І так у нас багато сімей ростуть у тому, що мама старенька, син не женився, сидить коло мами і, ну, віддає їй цю всю любов, варить їсти, вхажує, а тоді мами не стає. І що? Кому я потрібен? Нікому я не потрібен. І крах всього його життя відбувається, переосмислення. І добре, коли тоді цей молодий чоловік, чи вже не дуже молодий чоловік, чи е, жінка, дівчина розуміє це і йде зразу в її поштовх до розвитку з'являється. А можливо, це й не буде. Можливо, людина вже тоді буде жити, ну, життя так, пере-, переводити, можна сказати. У результаті діти, вирощені в такій любові, часто несуть у собі проблеми з здоров'ям, труднощі у стосунках, відчуття обмеження. Справжня роль матері. Якою ж може бути і має бути справжня мати? От в книжці цій автор нам говорить, що материнство – це не жертва. Справжня мати не повинна ставити хрест на власному житті заради дітей, заради своїх. Завдання матері – виростити дитину і відпустити її у вільний політ, дати їй можливість реалізувати свою власну долю. Найсильніше виховання – це приклад життя самої матері. Якщо вона щаслива, розвивається, любить свого чоловіка, любить своє життя, то й дитина виростає гармонійно і сильною.
Материнська любов стає гармонійною тоді, коли жінка не замикає всю свою енергію лише на дитині. Вона повинна любити і себе, і чоловіка, і світ, і навколишніх людей. І е, саме важливіше – любити себе. Я тут наголошую вам, дівчата. Лише тоді дитина відчуває справжню вільну, вільну любов, яка дає їй крила. Вона розуміє, що мама щаслива. Це саме головне для діток, щоб вони відчували, мама в гармонії, значить весь світ навколо мами, ваша сім'я, дітки, чоловік, всі в гармонії. Чому ж ця тема важлива для всіх? Тема материнської любові просто стосується кожного з нас. Жінок-матерів, щоб зрозуміти, як не перетворювати любов на жертовність, чоловіків, щоб усвідомити, що материнська любов дружини чи матері може бути як благословенням, так і тягарем. Дітей, щоб побачити, які сліди залишаться після цієї любові материнської, які стосунки в їх з мамою, і при потребі навчитися звільнятися від надмірної залежності і от впливу мами на їхнє життя. Тож, приходжу до висновку і хочу вам сказати, що пам'ятаємо, що справжня любов матері починається з любові до себе і життя. І лише тоді вона розквітає у своїй найвищій, найгармонійнішій формі. Це так важливо. Материнська любов – це дуже величезна сила. Вона може створювати чудеса, але може й обмежувати життя дитини, якщо стає надмірною. Справжня мати – це та, яка не тільки виростила дитину, а й дала їй і свободу, дала крила, відпустила у життя. І тоді любов матері стає благословенням, джерелом сили і гармонії для своєї родини, для своїх дітей і навіть для всього свого роду. От таке вступне слово по цій книжечці. Будемо рухатися далі. А я вам скажу, що дійсно любов матері – це саме вище почуття. Головне, щоб вона була не надмірною. А ще любов матері і молитва матері – це також дуже-дуже така рушійна, велика сила, яка надає діткам крила. Моліться за своїх діток і е, десь себе зупиняйте, щоб ваша любов не була надмірною. А з вами була Інна, кармолог. До нових зустрічей. Підписуйтеся, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі і висловлюйте свої думки. Я дуже буду рада зворотньому зв'язку. Пока-пока.